Я залишився в Верховній Раді позафракційним народним депутатом. Хто ходив, пам'ятає, на вибори, мені пророчили, що я піду в регіони. Так? Я в регіони не пішов, я залишився позафракційним і не пішов в будь-яку політичну силу. У мене та програма є, бачите, я її вожу по сьогоднішній день. Мені написано «залишитися позафракційним народним депутатом». Я пояснював, чому. Я був глибоко переконаний і не сумніваюся, що я зробив правильно. Депутати, яких обрали люди і пішли в політичні сили, вони зневілювалися повністю. Їм дають команди, вони жмуть кнопки. І поїхати вернутися до людей нема з чим. Я знаю, як себе відчувають мої колеги. А я залишився незалежним. Я можу голосувати так, як я вважаю за потрібне. Як голосую? Як мені оця книжка підказує, як вам отут обіцяв, і як вигідно для округу, який мене обирав. В першу чергу. Отака моя позиція. Тому в політичні сили ніякі не піду, ще раз акцентую увагу. Я казав до виборів і повторюю сьогодні. Для мене сама велика політична партія – це партія волинян, яка мене обирала. Все. В тому крапка. Зрозуміло, що сьогодні депутатам позафракційним нелегко. 32 залишилося з 225. Хтось присяги писав, пішов в одні сили, хтось в регіони пішов і так далі. Але депутат може голосувати, як він вважає за потрібне, для того не треба бути якісь політичні сили. Є один недолік, він заключається в тому, що регламент, тобто процедури роботи Верховної Ради сьогодні такі, що депутат позафракційний має менше можливості виступити, отримати слово. І важче йому добитися, щоб його закони, які він пише, ставили на голосування в чергу. Бо та система, яка є, вона передбачала тільки роботу всіх депутатів по списках, по фракціях. Тому ми, депутати позафракційні, сьогодні добиваємося, щоб нам дали права на рівні фракцій. І ми доб'ємося цього точно, найближчим часом. Без наших голосів Верховна Рада не працює.